А, вибачте, дев'яносто першого псалма, з тринадцятого розділу. Це церква, це і для вас теж. Не тільки для пастора, просто, просто вона як, як в її лиці для всіх. Бо просив у Бога, кажу: Господи, яке б слово для церкви на наступний рік вашого життя, вашого життя теж, пастор Валя, і вашого життя теж. І тут написано так: праведник зацвіте. Праведник зацвіте.
Алілуя.
Алілуя.
Ну, далі там написано, як пальма, але, знаєте, мені пальма, я не бачив, як вона цвіте. Я купив вам квіти, мені тут ці подобаються. І я думаю, праведник, праведник в церкві Посольства Божої милості зацвіте. Бачите, скільки квітів зацвіло.
Амінь.
Як ці квіти зацвіте. Далі написано, написано, ростиме він вгору. Мені це так подобається. Ростиме вгору. Алілуя. Приймайте, приймайте. Далі написано, посаджені в дому, в домі Господньому цвітуть на подвір'ях Бога нашого. Знаєте, не те, що ми якісь особливі, а те, що Бог у нас особливий. Оце причина і цвіту, оце причина і росту. Щоб ми не з себе це випиналися, знаєте, там і так далі, а щоб ми це очікували від Господа і вірили Йому, і довірилися Йому. І далі написано, ну там написано в старості, але я не хочу це слово, мені не подобається. Вони плодовиті, вони соковиті та свіжі. Алілуя. І так, <laughs> цвіте, росте, при цьому плодовитий, соковитий, свіжий.
Алілуя.
Господи, ми дякуємо Тобі. Я дякую Тобі за церкву, дякую за пастирів, за служителів. Дякую, Боже, за кожного брата і сестру. І я проголошую це слово у ім'я Ісуса Христа. І це не просто Боже Слово, це те слово, яке я просив, і Ти дав для цієї церкви, для моїх братів і сестер, для пастирів і служителів. І тому, Господи, Ти стоїш за цим словом. І я молю і прошу Тебе на наступний рік, хай все це, про що ми тільки що прочитали, що ми тільки що побачили, воно відбудеться у ім'я Ісуса Христа. А ми обіцяємо, що за відповідь, за кожне чудо, за кожне диво ми всю славу, честь і хвалу віддамо тільки Тобі. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Вітаю.